Усім привіт! <clears throat> З вами астролог і таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати на протязі трьох днів. Розслабтеся. Там вас буде чекати якісь документи державних установ. Вас буде чекати успіх, стабільність у вашій роботі, у ваших справах. Хтось буде підписувати якісь папери, документи, контракти. Що вас буде чекати на протязі трьох днів? Успіх, благополуччя, процвітання, успіх, признання вашій роботі, самореалізації, бізнесі, щастя, радість. Дають мені говорити і здійснення ваших всіх мрій, що вас буде чекати на протязі трьох днів. Буде збільшуватися ваша сила, енергія, ваше життя йде покровитель на букву М або на букву В, яке стане згодом вашою половиною, який принесе вам стабільність і виведе вас з труднощів, невезіння, неудачі когось, з самотності. Що вас буде чекати О, на протязі трьох днів? Перемога над, над важкими ситуаціями, перемога над ворогами, зцілення душі і тіла. Так, в ваших справах відбудеться просвітлення. Ви вийдете з кризи, стагнації, прийдете на новий рівень життя. Не забувайте за енергообмін.